Українці, українки, сьогодні день нашої незалежності, нашої незламності. Я вітаю всіх вас з цим величезним днем. Я, як маг, як практик, хочу сказати вам, ми сильні, ми міцні. Я бачу, як маг, наше величезне майбутнє, як відродиться наша країна після війни, як ми вистоїмо і обов'язково переможемо. Знайте, українці, ми нездоланні. У нашої країни величезне майбутнє. Ми вистоїмо і переможемо. Ми бачимо те, що наші Збройні Сили України перемагають ворога всюди. Там, де він був незнищенний під Добропіллям та Сумами, він знищений вщент. Там, де російські літаки думали, що вони стоять і ніколи не будуть, е, ніколи не будуть в небезпеці, ми доказали операцію «Павутиння», що майбутнього у цієї авіації немає. Там, де вороги думали, що вони зможуть нещадно знищувати нашу Сумщину, ми показали, що ми можемо вторгнутись на Курщину. І знову це робимо прямо зараз, прямо в серпні цього року. Ми перемагаємо, ми наступаємо на четвертий рік війни. Ми всі згуртовані, ми всі одна країна. Ворог, знай, що українське серце нездоланне. Міць українця велика, бо для кожного українця найголовніше в світі – це свобода, незламність, перемога. Для кожного з нас це святість, за яку ми, українці, віддаємо своє життя. Сьогодні хай не буде місця російській мові в жодному куточку світу. Знайте, українці, що ми переможемо. Як сказав наш президент сьогодні у своєму зверненні, що ми показали, що немає другої армії світу, що ми її зупинили і знищили. І те, що в них є зараз, це тільки їх нове відродження. Україна має майбутнє. Знайте це, я це бачу. Давайте віддамо пошану всім нашим героям, що загинули за те, щоб ми з вами жили, щоб ми з вами були вільні, незалежні і незламні. Ви знаєте мене, я ніколи не плачу. Але тут скажу одне. Слава Україні!